Рекрутинг і мобілізація – це два паралельних процеси. Мета у них одна – це комплектація Збройних сил. Коли ми говоримо про рекрутинг, ми говоримо про контракт. Власне, це дає можливість людині обрати і посаду, на якій вона буде служити, і частину, в якій людина буде служити. Коли ми говоримо про мобілізацію, то це процес комплектування, звичайно, з врахуванням попереднього досвіду людини, проте людина не впливає, власне, ні на вибір посади, на якій вона буде служити, ні на вибір частини. У рекрутованих, тобто людей, які уклали контракт, більше соціальних пільг порівняні з мобілізованими. Онлайн-платформи розміщують вакансії, які їм надають військові частини. Фактично, військові частини безпосередньо на цих платформах розміщують вакансії. Відповідно, людина може знайти вакансію, яка її цікавить, на цій платформі і таким чином через платформу подати заявку, якщо вона зацікавлена у відповідній посаді. При цьому слід відмітити, що на цьому етапі працівники ТЦК та СП не мають до цього процесу жодного стосунку. На сьогодні вакансії військових частин розміщуються на чотирьох платформах: це LobbyX, Work.ua, Робота.ua та OLX. Рекрутинг – це історія про контракт. Контракт підписується до оголошення рішення про демобілізацію або на певний строк. Це від 1 до 10 років залежно від посади, досвіду, кваліфікації, спеціальності особи. Серед переваг контрактної служби, по-перше, це можливість вибору місця проходження військової служби та можливість обрання відповідної військово-облікової спеціальності, тобто ким я буду служити і де. Можливість кар'єрного зростання з урахуванням особистих побажань військовослужбовця. Можливість вступу до вищого військового навчального закладу для отримання першого рівня вищої освіти, бакалавр, за спеціальністю, яка споріднена з цивільною. Це без відриву від служби. Можливість проходження військової служби за місцем служби чоловіка-дружини. У разі прийняття на контракт не за місцем фактичного проживання, виплата підйомної грошової допомоги у розмірі місячного грошового забезпечення плюс 50% від розміру грошового забезпечення за кожного члена сім'ї. Грошова виплата за укладення першого строкового контракту. Розміщення разом з родиною у сімейному гуртожитку або грошова компенсація за піднайом житла. Пріоритет у відборі та направленні на навчання до навчальних центрів країн-членів НАТО. Можливість отримання кредиту за державною програмою «ЄОселя» для придбання житла, у військових суттєва пільга. Надання дітям військовослужбовців у першочерговому порядку місць у загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладах і дитячих оздоровчих таборах.
Мінімальне грошове забезпечення для солдата сухопутних військ сьогодні становить 20 276 гривень. Воно залежить від звання, вислуги років, роду військ та інших особливостей. Так, наприклад, боєць десантно-штурмової бригади чи морської піхоти отримує більше за бійця сухопутних військ аналогічного звання на аналогічній посаді. Окрім того, виплачуються додаткові винагороди військовослужбовцям під час воєнного стану у розмірі 30, 50 та 100 тисяч гривень щомісяця, залежно від місця служби та участі у бойових діях. Коли ви побачили вакансію на онлайн-платформі, яка вас цікавить, ви можете, звичайно, на неї відгукнутися. Ось. Після цього відбувається контакт з військовою частиною, якщо ваше резюме, якщо ваш відгук підходить під той профіль вакансії, який розміщений на онлайн-платформі. Ви проходите співбесіду з відповідним уповноваженим офіцером військової частини. У разі, якщо ви дійсно підходите військовій частині і навпаки, ви бачите, що відповіді, які вам надає військова частина, вас задовільняють, ви розумієте, де ви будете служити, на якій посаді, як це буде виглядати. Частина вам оформляє лист згоду, або він ще називається відношення, з яким ви звертаєтесь до ТЦК та СП. В ТЦК та СП відбувається процес оформлення, в тому числі ви проходите медичний огляд, після чого направляєтесь в навчальний центр. З навчального центру, де ваша підготовка базова відбувається, а також за потреби фахова підготовка, ви направляєтесь для проходження служби у військову частину, яка, власне, вам і видала цей лист згоду або відношення. Бажано мати резюме і бажано його, звичайно, направляти, відгукуючись на відповідну вакансію. Це дасть змогу відповідному представнику військової частини краще оцінити вас з самого початку, зрозумівши ваш досвід, ваш фах, ким ви раніше були в житті і яким чином дійсно чи відповідає власне ваш профіль тій посаді, яка пропонується. В обов'язковому порядку представник військової частини з вами проводить співбесіду. Ну, звичайно, спочатку це відбувається по телефону. Та? Задає вам питання, ви теж задаєте питання. І, власне, у спілкуванні з'ясовуєте всі моменти. Процедура оформлення в ТЦК та СП, вона чітка і дуже детально описана. Вам треба буде написати свою біографію, подати документи про вашу освіту та інші документи, цілий пакет документів на це збирається. Звичайно, таким чином армія намагається повністю розуміти, хто ви є, що ви вмієте і яким чином ви можете максимально себе проявити на службі в Збройних силах.
Усі учасники процесу з боку армії, Збройних сил зацікавлені в тому, щоб ви потрапили саме в ту військову частину, саме на ту посаду, яку ви обрали, і все будуть для цього робити. Усі необхідні вказівки Генерального штабу до ТЦК та СП доведені і неодноразово. Відповідно, в процесі рекрутингу особа, яка добровільно зголосилася на певну посаду в певну частину і має відповідну згоду від частини, вона повинна потрапити, зрештою, після навчання саме в цю військову частину і саме на відповідну посаду. Від подачі резюме до, зрештою, потрапляння людини до військової частини пройде від 1 до 2 місяців мінімум. Цей процес включає в себе і співбесіду, і оформлення, і медичний огляд, і навчання та підготовку. Тобто це комплекс питань. Від 1 до 2 місяців це займе. Коли ми говоримо про рекрутинг, ми говоримо саме про залучення осіб, які добровільно виражають бажання своє служити на відповідні посади. Звичайно, чинні військовослужбовці можуть мати бажання перевестися з частини в частину. Певні консультації з цього приводу і допомогу надає платформа LobbyX. Будь-хто, навіть той, хто отримав вже повістку, може відгукуватись на вакансії, які розміщені на онлайн-платформах. Звичайно, до того моменту, поки він не був мобілізований. Кандидат може відмовитися від укладання контракту на будь-якому етапі, власне, до укладення контракту. Звичайно, після того, як кандидат з'явиться в ТЦК та СП і через якісь причини відмовиться від укладання контракту, йому, звичайно, може бути запропоновано укладення контракту з іншою військовою частиною. Якщо ж він, зрештою, відмовиться все ж таки, то існує вірогідність, що його буде мобілізовано. Звичайно, якщо він не має права на відстрочку та є придатний до військової служби. По-перше, пошукач повинен знати свої права. Як я вже казав, до всіх ТЦК та СП доведено, що доброволець, який звертається з листом від згодою від частини і хоче укласти контракт на певну посаду в певну військову частину, він туди має потрапити. Якщо через якісь причини це не відбувається, звичайно, він повинен контактувати з уповноваженою особою, офіцером військової частини, власне, який його відібрав.
Також є можливість звертатися на гарячу лінію Міністерства оборони і подавати відповідну скаргу. Звертаю увагу, що, звичайно, в процесі професійно-психологічного відбору в ТЦК та СП та звичайно, медичного огляду може з'ясуватися, що людина не підходить на посаду, на яку, власне, вона подавалася, наприклад, за станом здоров'я. В такому випадку ТЦК та СП запропонує людині укласти контракт на іншу посаду, де за своїми якостями та здоров'ям людина зможе служити. Базова військова підготовка триває один місяць, там 33 фактично дні календарних. Звичайно, після базової підготовки, в залежності від посади і фаху, який людина обрала, повинна відбуватися фахова підготовка, яка теж займає певний час, і цей час може бути різним в залежності від спеціальності. У військовій частині вже військовослужбовець отримує речове забезпечення: каска, бронежилет, форма одягу, карімат, спальник, тобто все, що необхідне для, власне, військової служби. Також він отримує, звичайно, особисту зброю та стає на фінансове та харчове забезпечення. Такому кандидату в обов'язковому порядку буде запропонована інша посада у Збройних силах.